Трійчастий нерв. Нерв, який бере свій початок від моста, а саме попереду від мостомозочкової ніжки, виходить двома корінцями, більшим, чутливим, який заходить в стовбур мозку, та руховим корінцем, який виходить дещо нижче від нього і буде сполучатися з однією з гілок цього нерва, іннервуючи м'язи, які розвиваються з першої зябрової дуги. Назва цього нерва походить від латинської назви тройнят, тобто загальна будова цього нерва пов'язана в першу чергу з подібністю будови його трьох гілок, кожна з яких буде повторювати або мати спільні риси, притаманні для кожної з них. Вийшовши з стовбура мозку, він направляється до середньої черепної ямки, направляється до печеристого синусу, де буде проходити по його бічній стінці, а медіальніше від цього нерва буде розташована внутрішня сонна артерія, її гілки. Зайшовши в середню черепну ямку, нерв буде утворювати вузол, який називається Меккелівський вузол, який розташований в одноіменній порожнині Меккеля або трійчастій порожнині, що утворена листками твердої мозкової оболони, де й буде розділятися на три основні гілки, серед яких очноямковий нерв, верхньощелепний нерв та нижньощелепний нерв. Кожен із цих нервів, на прикладі нервус maxillaris, буде віддавати два типи гілок. Перша група гілок – це нерви, які будуть іннервувати або м'язи, пропріоцептивно, еферентно, це гілки до шкіри, це гілки до кісток, окістя та, можливо, слизових оболонок чи органів. Другий тип гілок, ось вони виділені, це гілки, які будуть називатися вісцеральними. Тобто їхня функція така сама, як і попередніх, вони всі є чутливими, за виключенням одної особливості. Всі вони будуть проходити крізь вузол, в цьому випадку вже парасимпатичний, і після нього будуть направлятися до якихось органів чи структур, які будуть іннервувати загальною чутливістю, пропріоцептивно, і в подальшому будуть слугувати як провідники для проведення автономної іннервації, симпатичної чи парасимпатичної. Першою гілкою трійчастого нерва є нервус офтальмікус, нерв, який першим відходить від трійчастого вузла, несучи чутливу іннервацію загальної чутливості та пропріоцептивної від органів орбіти, носової порожнини та шкіри лобової ділянки обличчя, а також мозкових оболон. Відразу після свого відходження в середній черепній ямці цей нерв віддає чутливу гілку, яка різко назад направляється до намету мозочка tentorium cerebelli, ramus tentorius nervi ophthalmici. Далі, виходячи з порожнини трійчастого нерва, нерв направляється до верхньої очноямкової щілини, латеральніше від окорухового нерва, заходить в орбіту, відразу розділяючись на три великих стовбура. Це нервус lacrimalis, це нервус frontalis, як його соматичні гілки, та нервус nasociliaris. Зайшовши в орбіту, лобовий нерв, нервус frontalis, йде по верхньому краю орбіти, направляється до надочноямкового краю, розділяється на дві гілки. Це нервус supraorbitalis, який через одноіменний отвір направляється на ділянку чола і буде віддавати латеральну та медіальну гілки, які будуть іннервувати шкіру та м'язи цієї ділянки. Шкіру загальної чутливості, дотик, температура, біль, свідомий дотик, а м'язи пропріоцептивно. Також від цього нерва буде відходити надблоковий нерв, який буде проходити над блоком ока, над блокоподібною ямкою і над блоком ока, до якого буде кріпитися верхній косий м'яз ока, також направлятися на ділянку чола та іннервувати присередні частини ділянки лоба, а також перенісся. Наступний нерв – це нервус lacrimalis. Нервус lacrimalis відходить від очноямкового нерва по верхній третині орбітальної поверхні верхнього крила клиноподібної кістки, направляється до слізної залози, де буде проходити і іннервувати її капсулу, а також пронизувати її, буде утворювати повікову гілку, яка буде іннервувати повіки, а також іннервувати канальці слізної залози. Наступним нервом є носовійковий нерв, який, відходячи від очноямкового нерва, буде проходити під зоровим нервом, направлятися до медіальної стінки орбіти, де відразу ж буде віддавати присередньо гілки до вузла. Цей вузол носить назву війковий вузол. Війковий вузол є парасимпатичним вузлом, який буде іннервуватися і приймати парасимпатичні стимули від окорухового нерва. І після цього вузла будуть утворюватися довгі та короткі гілки, які будуть іннервувати сам орган зору, тобто загальну чутливість від склери, від структур, які оточують око, та рогівки, бере участь у рогівковому рефлексі, а також іннервація війчастого м'язу та звужувача зіниці. Далі, на медіальній стінці цей нерв буде віддавати почергово задній, а згодом і передній решітчасті нерви, які, проходячи через одноіменні отвори, заходять в передню черепну ямку, будуть іннервувати тверду мозкову оболону цієї ділянки і через комірки решітчастої кістки будуть заходити в носову порожнину, іннервуючи її верхню стінку, а також верхню частину перегородки, що пов'язана саме з решітчастою кісткою, тобто верхній носовий хід, а також брати участь у іннервації передньої стінки носової порожнини. Згодом, після відходження переднього решітчастого нерва, цей нерв направляється під медіальним кутом ока, де буде закінчуватись кінцевими гілками, які будуть іннервувати цю ділянку, а також ділянку перенісся, і віддавати останню гілку під блокоподібний нерв, нервус інфратрохлеаріс, який буде іннервувати кон'юнктиву цієї ділянки та брати участь у іннервації носослізного каналу. Підсумовуючи, цей нерв буде іннервувати всі структури, пов'язані з орбітою, а також пов'язані з верхньою та передньою стінками носової порожнини, в тому числі іннервацію лобної пазухи, а також шкіру лобної ділянки і ділянки спинки носа, верхню повіку. Ось як показано це на малюнку. Нервус maxillaris, верхній щелепний нерв, є другою гілкою трійчастого нерва, який, відходячи від вузла трійчастого нерва, направляється до круглого отвору клиноподібної кістки, попередньо віддавши оболонну гілку до середньої черепної ямки, яка іннервує тверду мозкову оболону середньої черепної ямки. Далі, пройшовши в крилопіднебінну ямку, цей нерв де буде розгалуджуватися на дві групи гілок. Перша гілка, яка відходить від нього, направляється вверх до орбіти. Через нижню очну ямку щілину заходить в орбіту, йде по нижній стінці одноіменній борозні та направляючись в одноіменний канал, виходячи в фоса каніна, вовчу ямку, де буде розділятися на наступні гілки. Першою гілкою, яка відходить від цього нерва, є гілка середня та передня верхні коміркові гілки, які направляються до різців ікол премолярів та одного з коренів першого моляру, іннервуючи їх, також беруть участь в утворенні верхнього коміркового сплетення. Далі цей же нерв виходить в вовчій ямці, розділяється на три гілки. Гілка, яка направляється вверх, буде іннервувати м'язи та шкіру нижньої повіки та цієї ділянки. Гілка, яка буде йти до носу, так і називається носова гілка, яка буде давати зовнішні та внутрішні гілки, що буде іннервувати присінок носа та крила носа, та гілка до верхньої губи. Наступною гілкою, яка відходить від цього нерва, є гілка, яка направляється дещо вверх і називається нервус зігоматикус. Нервус зігоматикус направляється по нижньому краю великого крила клиноподібної кістки і направляється до виличної кістки. Він направляється до отворів виличної кістки і через фораміна зігоматика orbitalis направляється двома нервами. Один нерв виходить на обличчя у вигляді нервус зігоматико-фаціаліс через одноіменний отвір, а інший виходить назад у вигляді нервус зігоматико-темпораліс. Також, що є важливо, про це буде згадано пізніше, він буде утворювати анастомоз з слізним нервом. Наступною гілкою, яка відходить від верхньощелепного нерва, є гілка, яка направляється вниз від основного стовбура. Ця гілка називається nervus alveolaris superior posterior, які будуть виходити з крилопіднебінної ямки і заходити в підскроневу ямку, де будуть направлятися до отворів в верхній щелепі, заходячи у товщу верхньої щелепи, будуть брати участь у утворенні сплетення зубів верхньої щелепи, а саме plexus dentalis superior. І саме цей нерв буде відповідати за іннервацію молярів. А наступна група гілок, яка відходить від цього нерва, це гілки, пов'язані з відходженням від крилопіднебінного вузла. Якщо ізолювати всі вісцеральні гілки, тобто ті гілки, які в подальшому будуть ставати провідниками для парасимпатичної іннервації, їх можна виділити наступним чином. Перш за все, повернемося до нервус zygomaticus. Нервус zygomaticus, або виличний нерв, який направляється до виличної кістки, буде утворювати анастомоз з очноямковим нервом через сполучну гілку між виличним нервом та слізним нервом. І саме ця сполучна гілка і буде парасимпатичною, яка буде нести парасимпатичні волокна від вузла по цьому нерву до слізної залози. Сам крилопіднебінний вузол, який розташований в крилопіднебінній ямці, З'єднується з верхньощелепним нервом за допомогою двох сполучних гілок. Це гілки до крилопіднебінного вузла, які нагадують руки, за допомогою яких цей вузол ніби звисає з нього, ніби вчеплений за основну з гілок трійчастого нерва. Далі, від самого вузла у різні сторони у вигляді променів направляються наступні гілки. Почнемо з коротких. Направляються назад в орбіту. Це орбітальні гілки, які будуть іннервувати задню частину орбіти. Гілки, які будуть направлятися до носової порожнини. Це задній верхній носовий нерв, який буде розділятися на дві гілки. Задній верхній носовий нерв, який буде розділятися на дві гілки медіальною гілкою та латеральною гілкою. Медіальна гілка буде направлятися до носової перегородки, а саме до решітчастої частини, іннервуючи задню частину її. Далі, від цього ж вузла наступним нервом відходить носопіднебінний нерв. Буде направлятися від вузла вздовж медіально, дещо направляючись вниз, проходячи крізь форамен сфенопалятіну до виходу в крилопіднебінну ямку, виходячи з крилопіднебінної ямки в носову порожнину. І в носовій порожнині він буде різко направлятися до носової перегородки і направлятися в борозну Леміша, направлятися до різцевого канала, звідки він буде направлятися до твердого піднебіння, виходячи на поверхню верхньої стінки ротової порожнини, іннервуючи ділянку передньої третини твердого піднебіння. Іннервує як слизову оболонку, так і саме окістя. Також в тому числі буде іннервувати носову перегородку та частково тверде піднебіння. Наступним нервом, що відходить від крилопіднебінного вузла, є нерв, який називається глотковий нерв. Він направляється, як ви бачите, ось, від вузла направляється під кутом, огинаючись, виходячи через клинопіднебінний отвір, направляється в носову порожнину і спускається по її задній стінці в носоглотку, іннервуючи тим самим м'яке піднебіння.
Так, проходячи крізь піднебінно-піховий канал, утворений клиноподібною кісткою та піднебінням. Буде брати участь в іннервації склепіння глотки. Ну і останні гілки від цього нерва – це гілки, які направляються різко вниз від цього вузла. Піднебінний нерв направляється від цього вузла, направляється різко вниз, проходить через одноіменний канал, який сполучає крило піднебінну ямку з твердим піднебінням, і, проходячи крізь нього, буде направлятися вниз, віддаючи паралельну гілку, яка буде називатися нижній задній носовий нерв. Буде іннервувати нижню носову раковину. Далі він буде направлятися на поверхню твердого піднебіння і вздовж нього буде направлятися вперед до різцевого отвору, де буде утворювати сполучну гілку з носопіднебінним нервом. Далі також від крилопіднебінного вузла вниз направляється пара нервів, які будуть називатися малі піднебінні нерви. Вони проходять через малі піднебінні канали, направляються на поверхню твердого піднебіння через піднебінну кістку і будуть брати участь в іннервації м'якого піднебіння. Також буде давати тонзилярну гілку, мигдаликову гілку, яка буде іннервувати піднебінний мигдалик. Підсумовуючи, верхньощелепний нерв буде іннервувати носову порожнину, а саме майже всю її задню частину та бічну, тобто носові раковини та носові ходи, носова перегородка іннервується верхньощелепним нервом, в тому числі тверде піднебіння, м'яке піднебіння, в тому числі шкіра зазначених ділянок, а саме ділянка нижньої повіки, крила носа, верхня губа, ділянка верхньої щелепи, ділянка вилиці і частково ділянка скроні. Ну і третьою гілкою трійчастого нерва є нервус мандибулярис, який, відходячи від трійчастого вузла, від вузла трійчастого нерва у середній черепній ямці, направляється до овального отвору, проходить через нього, віддає назад гілку, яка направляється у середню черепну ямку, і разом з іншими гілками трійчастого нерва буде забезпечувати іннервацію твердої мозкової оболони середньої черепної ямки і підніматися разом з середньої оболонної артерії, проходить через форамен спінозум, заходить у черепну ямку, де буде розділятися на дві гілки, одна з яких буде іннервувати передню, інша, яка буде іннервувати середню. Саме ця гілка направлена на іннервацію бічної частини твердої мозкової оболонки та склепіння. Далі нерв потрапляє у підскроневу ямку, де буде розділятися на два стовбура: передній стовбур з його гілками та задній стовбур з його гілками. Передній стовбур буде джерелом для відходження гілок, які будуть направлятись до м'язів та іннервувати м'язи, серед яких скроневі гілки, задня і передня скроневі гілки, також жувальна гілка, також вушна гілка від цього нерва, в тому числі щічна гілка та крилоподібні гілки. Ці гілки будуть в собі мати як рухові, так і чутливі волокна. Далі нерв продовжується в задній відділ, задній стовбур або задній відділ цього нерва, від якого відразу ж буде відходити вушно-скроневий нерв з його гілками, нижній комірковий нерв та язиковий нерв. Ці три нерва мають наступну топографію. Перший – вушно-скроневий нерв. Направляється під кутом 90 градусів назад від цього стовбура, направляється з підскроневої ямки, огинаючи головку та шийку нижньої щелепи, проходячи позаду скронево-нижньощелепного суглоба, даючи гілки до нього, іннервуючи капсулу суглобу, далі піднімаючись вверх попереду зовнішнього слухового ходу, віддаючи гілку до нього, іннервуючи зовнішній слуховий хід одноіменною гілкою, і піднімаючись в скроневу ділянку, утворюючи поверхневий скроневий нерв. Ця гілка є повністю чутливою. Від заднього стовбура буде проходити сполучна гілка до вушно-скроневого нерва, який далі буде сполучатися з язикоглотковим нервом для іннервації привушної залози. Наступним нервом від цього стовбура є нижній комірковий нерв, nervus alveolaris inferior, який заходить в канал нижньої щелепи і направляється вздовж нього, даючи коміркові гілки, виходить з нижньої щелепи через форамен менталя, даючи дві гілки. Одна направляється назовні на шкіру, іннервуючи шкіру підшкірну жирову клітковину, інша направляється до ясен, іннервуючи ясна. Також перед заходом в канал цей нерв буде віддавати гілку до musculus mylohyoideus, яка буде продовжуватися в рамус, гілку до переднього черевця двочеревцевого м'язу.
Останньою гілкою від цього нерва є nervus lingualis, який проходить в підскроневій ямці, направляється по внутрішньому краю нижньої щелепи, позаду корінних зубів, спускається вниз на дно ротової порожнини, віддає гілки до піднижньощелепного вузла, які згодом будуть іннервувати піднижньощелепну слинну залозу, продовжується, направляється до кінчика язика та дна ротової порожнини, віддаючи гілки до слизової оболонки цієї ділянки та самого язика, закінчуючись сполучними гілками до під'язикового нерва, а також сполучними гілками з під'язиковим нервом. Виявляється плутанина, тобто гілка до nervus hypoglossus та nervus sublingualis. Тобто цей нерв є провідником для декількох нервів, для під'язикового, як рухового, і для хорди тімпані, для смакового специфічного аналізатора, і також парасимпатичної іннервації слинних залоз дна ротової порожнини. Якщо детально розглянути узагальнену схему, що ж буде іннервуватися цим нервом, і топографічно оцінити площу його іннервації, можна розглянути наступну схему. В першу чергу ми можемо побачити жувальні м'язи, які будуть ним іннервуватися, тверду мозкову оболону, musculus tensor tympani, ось він показаний, всі жувальні м'язи, капсула привушної залози та провідник парасимпатичної іннервації для язикоглоткового нерва до цієї залози через гангліон отікум, скронево-нижньощелепний суглоб, щічний м'яз, musculus tensor veli palatini, ось він, musculus tensor veli palatini, ось видно, як гілка від цього нерва і нервує його, як медіальна крилоподібна гілка і нервує цей м'яз musculus tensor veli palatini та tensor tympani. Також цей нерв буде іннервувати зуби нижньої щелепи, дно ротової порожнини, musculus mylohyoideus, musculus digastricus, переднє черевце, ось він, да? Переднє черевце, слинні залози, такі як підщелепна та під'язикова слинна залоза, в тому числі ясна та всі слизові оболонки цієї ділянки, ділянки щік та дна ротової порожнини, і в тому числі шкіру ділянки скроні, нижньої щелепи, нижньої губи та підборіддя.